Так, доброго дня чи доброго вечора. Давно вже не знімав відео. Поробив я отакі ось, да, для зерна, для загрузки дробілки. Це у нас бункер-накопитель і дробілка. Дробілка це вже я другу зробив, ту прийшлось продати мені на Дубно, поїхала. Це доробив я все-таки заказ на Харків. Конечно, довго робили оті ці, ну, зрозуміло, бункера. <clears throat> Роблю на Одесу я змішувач у чотирьохвалковий. Понятно. Хтось мене питав по поводу, як последній виток уварювати. Дивіться, ви його обрізали, обварили і тут же ж уже ставите, потім наварюєте такий онда язичок, то есть мертву зону, щоб убирала. Ну, якось так. Змішувач це у нас 800 на метр 25, він 400 кілограмовий. Тобто в такому плані. Це перед цим, що я возив змішувач на Новомосковський район, що я там таке коротке відео я був кинув на канал, ото він загружає 350 кілограм плюс, ні, стоп, не так, 300 кілограм плюс 75 кілограм того ж, ну, поняли ви. Там воно макуха, соєва макуха, БМВД, то есть це 75 кілограм. То каже, що нормально, все воно круте, все воно чітко. Так же саме і тут. Зазори мінімальні, цей в мене шнек, я його зробив, бачите, он де сегмент, он де сварка, он де сварка. То есть, получається, я сегмент різав на 4 частини. Ну, один сегмент. Чого так вийшло? Десь щось я чуть-чуть на сантиметр опустився вниз, якось так посчитав, чи не поняв чого, ну щось так вийшло. І я кинувся цілий виток вварювати, а він у мене чіпляє. Ага, думаю, що воно чіпляється, вон де кусок металу двоєчки. Зазори, кстати, мінімальні. Це як сегментами я варив, зазори мінімальні. Накупив я моторів, то есть там он де редуктор і мотор, то буде для змішувача. Оце на мотор і редуктор. Ось де він. Теж буду робити оцей. Уїдеш на Одесу і ще один буду робити, щоб був в запасі. Воно, я вам скажу, воно хорошо, коли воно є в запасі, то взагалі так воно прикольно, як кажуть. Ну, зробив два цих, дві дробілки, то вже заказані два ротора. Тут ось де я, не знаю, видно, та я думаю, видно. Он, ну, дробілку я покрасив, завтра я її буду. Ага, і там мотор, ну, я її зніму, цю дробілку вже потім. Воно щас темно, не видно, а може отак відкрити. Ну, коротше. Так що працюємо, роботи хватає в такому плані. Якось, я ж кажу, оце була в мене дробілка, стояла, то вже її на Харків готовив, чоловік на Дубно мене забрав. А це ж я зробив. Бо мотор у мене там був, оцей ось, де я його поставив, я його показував, цей мотор. Це я склав буквально там 3 дні назад, цю дробілку. І ще одну завтра складу, ну, я зніму відео, бо там такий чудний мотор. Я такий мотор другий раз бачу в своїй житті, там воно виходить Дніпропетровський мотор. Ну, якось так. Тобто все те саме. По поводу змішувача, да, там 209 ЮЦФ, не економте. Не ставте 207, а там 206. То воно мощне, надійне, вал 45 по діаметру, воно надійно. Оце якось так. Там мене питали чотирьохвалки, чотирьохвалки. Чотирьохвалкові змішувачі хорошо, коли вони роблять на 220. Ці двохвалкові, вони, ну, вони дуже, ти їх не, ну, як би об'яснити, вони дуже важко пускаються на 220. А чотирьохвалкові хорошо пускаються. Тобто йому легше пускатися. Тут же ж позабиваю все, як обично, я пластмасками роблю. Кришку доварю тут. Ага, тут буде в мене кришка. Ну, хай я все одно зніму, да, відео по поводу його. Тут у мене буде без входів, виходів. Тут це люди, вони займаються комбікормом. Ні, не комбікормом, подожди, цим для собак, для котів кормом. І вони його будуть засипати вручну. Тобто вони дроблять і засипають їх уручну. Оцей змішувач. Тобто буде просто ляда, ну, не дві половини, а одна. Суцільна ляда і все. Ну, так захотів клієнт. Мені якось, знаєте. Так, ну добре. Поки все. Ждіть відео. До побачення.